Таке, як вважаєте, що це означає? Чи сиплеться фронт і в чому причина? Пані Людмила, будь ласка. От якраз вже почали виводити.
Ну, по-перше, ми маємо всі зрозуміти, що Покровськ – це ключова сьогодні точка на фронті не тільки для Сходу, а в принципі для всього лівого берегу Дніпра. Це ключовий логістичний оборонний хаб, який, втративши який, і це говорять не тільки західні експерти, нам буде дуже важко тримати оборону як Дніпропетровської області, так і в подальшому Харківської, Запорізької. Ми бачимо дуже швидке просування росіян, і ми бачимо, що та попередня стратегія, яка озвучена була нашим Генеральним штабом, що операція в Курській області відволіче сили противника від Східного фронту, на превеликий жаль, не справдилася, про що насправді було зрозуміло вже на самому початку, тому що росіяни ніколи всерйоз не сприймали цієї Курської операції. Ми не бачили серйозного відтоку сил зі Східного фронту, окрім незначних заявлених Генеральним штабом переміщених підрозділів з Південного фронту України. Ми вже сьогодні побачили підготовку Росією їхньої спеціальної операції психологічної. Сьогодні під час свого виступу на Євразійському економічному форумі Путін заявив про те, що у них насправді все виходить і цілі їхньої спеціальної військової операції досягаються. Тому що сьогодні ворог сконцентрував абсолютно всі зусилля на тому, аби дійти до адміністративного кордону Донецької області. Для того, щоб в гіршому випадку для нас оголосити свою перемогу, своє завершення успішне своєї спеціальної військової операції, що їм надасть можливості закумулювати набагато більше сил всередині країни.
Тобто ви вважаєте, що якщо вони дійдуть до адміністративних кордонів Донецької області, ну мається на увазі там на межі з Дніпропетровською, вони заявлять про те, що цілі СВО досягнуті?
Це не я так вважаю, так сьогодні заявив Путін на Євразійському економічному форумі.
Ну, він сказав, що його ціль, головна ціль – це Донецька область. Так, першочергова.
Першочергова, навіть, здається, він сказав.
Те саме питання, яке Андрій поставив до Людмили, з вашої точки зору, фронт сипеться, є якісь ознаки цьому?
Складна ситуація на фронті і є величезна кількість проблем, які треба було вирішувати і раніше, і вони якраз зараз і показують цю проблему. І головне завдання для нас все ж таки не розповідати, що у нас все добре, а чітко провести аналіз проблем, які ми маємо, і шляхи їх вирішення. І вони не виникли вчора чи позавчора, вони були системними протягом довгого часу. Для нас все ж таки треба зрозуміти, що коли деякі заявляють уже західні медіа, що в кінці вересня вже вони, росіяни візьмуть Покровськ, то для нас завдання номер один, я ще 3 місяці назад казав, що треба ці два міста, Мирноград і Покровськ, готувати до оборони. Потужної оборони для росіян дуже невигідні міські бої. Давайте згадаємо бої і в Бахмуті, і бої в Авдіївці. Це якраз достатньо серйозна перепона для росіян. Вони будуть намагатися все ж таки не в'язати ці бої, а обійти ці міста з флангів і примусити нас відійти, щоб ми не були в оточенні. Між тим, якщо час не був використаний дарма і не впусту, то ці міста можна добре підготувати, що стосується і самої інфраструктури в інженерному відношенні, так само і певні підрозділи для цього також треба готувати. Без цього ніякої нормальної боротьби, ніякого ведення бойових дій не буде. Все інше – це питання вже, що стосується навчання особового складу, кількості особового складу, логістичного забезпечення певними номенклатурами зброї і боєприпасів до цієї зброї. Це величезна проблема. Плюс, як сьогодні я спілкуючись з певними хлопцями з фронту, які достатньо серйозних рівнях розуміються на цих речах, каже, проблема в тому, що їхні РЕБ і їхнє панування в повітрі приводить до того, що ми достатньо серйозно програємо. Це раз. Друге, та тактика, яку вибрали росіяни, ми поки що активно нічого не можемо протиставити. Чому не можемо протиставити? Бо рівень підготовки певних спеціалістів у нас недостатньо високий. І
А про кого саме мова?
ну, дивіться, найбільша проблема те, що росіяни, розуміючи, що кількість снарядів калібру 150-152 у нас не така велика, і ми не можемо використовувати їх по невеличким скупченням людей, а вони використовують групи 3, 5, 8 чоловік максимально, вони користуються цим якраз прогризанням, постійним прогризанням такими мілкими групами наших слабких місць, досягають результатів. А у нас на ланці від роти до бригади, скажімо так, мобільної, потужної, невеличкого калібру артилерії на рівні 82 мм міномети, а якщо самохідні взагалі чудово, або 105 гармати самохідні взагалі ідеально, цього немає. Тому ми в багатьох випадках мовчимо і програємо. Я вже не кажу, що коли ми розповідаємо про велику кількість дронів наших, то треба все ж таки визнавати, що не завжди ці дрони бувають ефективними. Це також треба. А що наразі з такими мілкими групами, коли у нас немає економічних таких потужних речей, що ми можемо робити? Це якраз провалене питання підготовки марксменів, це снайперів на рівні відділення взвод і снайперів, які б також могли непогано впливати на цю ситуацію. Але що стосується снайперів на рівні взводу піхотного або взагалі стрілецького взводу, це питання в пустоту.
І якби це питання було закрите, це значить в певних моментах могло покращити ситуацію. Це не було переломним, але між тим це один з кроків, які треба робити швидко.
Пане Сергію, почули. Сергій Гармаш, в минулому журналіст з Донецька, теж є внутрішнім переселенцем, як і я. І впевнений, що Сергію знаєте багато від людей, які зараз залишаються в Донецькій області, що вони відчувають ці дні, коли російська армія так стрімко, ми бачимо, просувається до Покровська. От може є якась інформація щодо цього, і питання зберігається. Чи вважаєте ви, що фронт починає сипатися?
Ну, мені важко після генерала давати оцінку фронту, але я сьогодні розмовляв також з військовими, які там воюють.
Звісно.
Коли я спитав, чи посипеться фронт, мені сказали, що він давно сиплеться, подивись на карту. Я зараз дивлюсь на вашу карту, я не бачив її в динаміці, чесно кажучи. А зараз дивлюсь і думаю, що, можливо, вони мають рацію. Єдине, що мене заспокоює, те, що ну, поки що противник просувається селами, да? Тобто я так розумію, що ми їх і не обороняємо, ми просто відходимо. І я сподіваюся, що дійсно, коли він дійде до міст, тобто Мирноград, Покровськ, то там є умови і вони підготовлені для того, щоб обороняти ці міста і виграти час. Звичайно, що настрої місцевого населення дуже песимістичні. Ну, влада сама дає для цього підстави, да? Хоча б скасування цього потягу, який сьогодні евакуаційний, скасували. До цього там мер Мирнограда закликав евакуюватись, бо легше не буде, як він сказав, чи краще не буде. Да? Тобто настрої дуже погані, скажімо так. І в мене, наприклад, немає відповіді, чому відбувається те, що відбувається. Те, що мені кажуть наші військові, вони мені не казали, вибачте, не про реби, не про безпілотники. Вони мені казали про те, що зараз армією керують, ну, принаймні на низовій ланці, я не кажу про Генштаб, і їм це невідомо, да, на високому рівні. Але на низовому рівні армією керують люди, які, ну, сиділи там 10 років у військкоматах ще тоді, да? А зараз вони прийшли, керують людьми. Мені казали про те, що коли в армію забирають людей не мотивованих, а мотивовані вже, вибачте, або пішли, або пішли назавжди, то це, звичайно, позначається на якості так званого складу особового. Да? Тобто це люди. Як наша держава працює з людьми?
Ну, я не буду казати, як вона працює, ми всі це знаємо. Да? І все це, звичайно, позначається на тому, що ми бачимо. І є ще політичний чинник, да? Звичайно. І ну, мене дуже турбує, якщо вони дійсно вийдуть на кордони Донецької області, це не означає, що вони зупиняться.
Ні, не зупиняться.
Да. Вони не зупиняться, але після цього вони скажуть, що так, ми готові, ми миротворці, ми звільнили наших, як вони скажуть, да? І ми готові зупинитись і вести мирні перемовини з Україною, але на наших умовах, звичайно. І тоді я не впевнений, що наші західні партнери будуть підтримувати наші спроби опору. Скоріше за все, вони скажуть так, от Путін вже готовий. Да, сьогодні вже президент Австрії сказав, що там мирні ініціативи Путіна, і вони пропонують себе. Тому, ну, на мій погляд, ситуація просто катастрофічна, такої ще не було протягом цієї війни.
Я також скажу, що для наших глядачів звернуся, що ви можете лишати свої коментарі і питання, все ваші думки, Viber чи Telegram є номери, ви зараз їх бачите на екрані, не обмежуйте себе. Вадиме, вам слово, чи бачите ви якісь ознаки того, що фронт сиплеться, ну, якщо він сиплеться?
Я бачу ознаки того, що стратегічні рішення приймалися під політичним впливом. Тобто це погано, коли стратегічні рішення в державі військового змісту приймаються під політичним тиском.
Наприклад.
Ну, наприклад, операція по Курській області. Ми зараз чули, що це військово-дипломатична якась там операція. Що це означає? Чесно кажучи, жодної літератури не бачив, де б ця дефініція була розписана, так її бачив президент Зеленський. Тобто концентрація військ відбувалася на Донецькому напрямку. Разом з тим ми чули заяву, ну, по-перше, там, якщо я не помиляюсь, на сайті Радіо Свобода 1 лютого було інтерв'ю пана Буданова, який мав би попереджати в усі колокола про концентрацію військ, що до весни наступ видохнеться. Нещодавно знову заява від керівника військової розвідки, що знову через там не може так армія наступати. Так вони не видихаються з початку року. Що це за заяви? Це означає, чи ви неправильно оцінюєте ситуацію, чи ви так працюєте. Тепер далі. Мета, якщо ви бачите концентрацію, ми говоримо про стратегічний рівень, то стратегічні рішення про заняття Курської області, території Курської області, про переміщення військ приймаються тоді правильні, коли військові мають, ну, по-перше, фах, а по-друге, мають визначальне слово з військової точки зору. А коли політика починає, типу, на переговори, щось будемо готуватися, давайте тут щось зробимо і так далі, воно може бути не... Тобто це не розрахунок, а це емоція, бажання. І цей драйвер Він може змінювати стратегічні підходи до організації всієї лінії фронту. Ну, по факту, операція в Курській області принесла нам кілька сотень кілометрів лінії фронту додаткової. Ну, в перспективі ми ж маємо бачити, як ми цю тепер лінію фронту, якої не було, будемо утримувати. Тобто нам треба більше військ, більше оснащення, більше боєприпасів. Тобто це стратегічне рішення. Воно приймалося із розрахунку на 1-2 місяці і сядемо за стіл в листопаді. Чи це рішення довгострокове? От мені здається, це було продумано на коротку перспективу. І саме тому ми чуємо політичні заяви, що ми вже досягли цілей. Які ці цілі кожен раз різні. То військово-дипломатична операція, то будемо тримати, скільки будемо тримати. Ну, звичайно, тепер вже.
А Донбас, фронт?
А Донбас, от дивіться, яка історія? Тут агломерація, три проблеми. Там, де були укріплення побудовані раніше, там трималися війська більше за все. От більше по часу. Практично всі укріплення, які були побудовані раніше, вже перейшли росіяни. Тобто нові укріплення, ну, скажімо так, симптоматично різної якості. Тобто підготовлені укріплення – це не лише питання військ, це питання військових адміністрацій. Тепер друге питання. Ми маємо величезну, будемо мати і вже маємо величезну кількість із-за цієї агломерації внутрішньо переміщених осіб і біженців в Європу. Тут ми кричимо, що давайте повертати всіх в Україну і разом з тим...
І ніби міністерство навіть збирається створити по поверненню.
Ну так, а разом з тим у нас буде, це друга проблема, і третя проблема – це нищення економіки. Ну, будемо вже говорити чесно, хоча там її менше залишилося, але це все впливає. Запоріжжя, якщо підходить, Дніпропетровськ, інші міста, це все буде впливати на нашу економіку. Тому, якщо там 100 сел в Курській області, 200 сіл в Курській області, це, ну, поки що для мене не зрозуміло, чи рівнозначно це втраті агломерації в Донецьку.
Я лише скажу, що два ефіри тому були 4 експерти в студії, і всі говорили про те, що це дуже талановита, спланована і стратегічно важлива операція «Курська».